Малята, сьогодні ми з вами познайомимось з буквою Л. В прямокутничку зверху ви бачите печатну букву Л, велику і маленьку, а знизу написана прописна, теж велика і маленька, складається з двох крючочків. Давайте подивимось, на що схоже буква Л. На драбинку, на намет туристичний. Також можна впізнати букву Л на даху будинку. Іграшка-пірамідка теж нагадує своєю формою букву Л. Також дитяча гірка нагадує нам цю букву. Пальчиками можна зробити. Ну, спробуйте показати букву Л. Також штани нагадують нам букву Л. Малята, зараз ми з вами розберемо слово ложка. Перший звук ви чуєте гарно, звук Л. Тому ми галочку ставимо в першому квадратику знизу, тому що це початок слова. Далі уважно подивіться схему і перевірте, правильно я визначила чи ні. Перший у нас твердий приголосний Л, далі О, голосний ротик відкритий, далі два приголосних Ж, К. І наприкінці А, Ло, Ж, К. Бачите, якщо ви так само зробили, то це вірно. Давайте роздивимося, які слова ще починаються на звук Л. Вгадайте загадку. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Сподіваюсь, ви теж вгадали. Це лев. Перший звук ми чуємо Л. Лев. Давайте подумаємо далі. Ця машина з розгону в небо злітає. Відстань велику швидко-швидко долає. Сподіваюсь, вгадали. Це у нас літак. Перший звук тут м'який. Л. Літак. Буква І зм'якчує букву Л. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її... Правильно, вгадали вже. Це лисиця. Перший звук Л. Твердий. Лисиця.
Гарнюня така. Хто з біди людей рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Ну, звичайно, ви вгадали, це лікар. Теж у нас перший звук м'який Л. Лікар. Слухаємо далі. По воді пливе, мов цар, водоймища господар, довга шия, білі крила, пливе поруч його мила. Сподіваюсь, ви здогадалися, це у нас дуже красивий птах лебідь. Теж перший звук Л. Лебідь. Слухаємо далі. Він дрімучий та густий, заблукати дуже просто. Білки тут живуть та вовки, сосни там ростуть високі. Ну, звичайно, це ліс. Коротеньке слово з м'яким Л, Л попереду. Світиться, як сонце, а впустиш – розіб'ється. Увечері вмикається і будинок освітляється. Здогадались, це у нас лампочка. Теж у нас перший звук Л. Лампочка. А зараз давайте розберемо слово молоток. Ви чуєте звук Л тут не спершу стоїть, а посерединки. Тому галочка у нас стоїть у другому квадратику знизу, на схемі знизу. Це не початок слова, а середина. Давайте подивимось схему. Перший звук М, приголосний твердий, О голосний, Л, приголосний твердий, О голосний, Т, О і наприкінці К. Тут всі приголосні тверді і всі голосні букви О. Мо, Ло, То, К. Давайте ще раз дивимось слова з буквою Л всередині. Тарілка. Апельсин. Л тут м'який. Апельсин. Далі у нас пальма. Теж Л всередині стоїть і м'який. Пальма. Пила.
Л тут третя буква. Пила. Ялинка. Теж Л тверда стоїть всередині. Далі роздивимось слово медаль. Тут Л м'який звук стоїть наприкінці, тому галочку ми ставимо в останньому квадратику у верхній схемі. Давайте звуковий аналіз зробимо. Перший звук твердий М, далі голосний Е, Д. Твердий теж приголосний А. І наприкінці Л. Це м'який, тому дві рисочки ми ставимо. У нас виходить перший твердий приголосний, потім голосна кружечок, твердий приголосний, голосна і наприкінці м'який приголосний. Давайте ще роздивимось слова, які закінчуються буквою Л. Дятел. Наприкінці твердий звук Л. Дятел. Бінокль. Тут м'яко звучить звук Л. Бінокль. Наприкінці м'який. Сіль. Теж м'який приголосний Л в кінці. Сіль. Пенал. Тут звук Л наприкінці слова твердий, твердо звучить. Ну, молодці, ви сьогодні гарно попрацювали.